Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас! З нагоди сто шостої річниці створення ЗУНР у Тернополі вшанували пам'ять січових стрільців. На Микулинецькому кладовищі відправили панахиду та поклали квіти до меморіалу воїнам, які боролися за українську державність. На заході зібралися представники громади, ветерани, учнівська молодь та міська влада, щоб віддати шану героям, які понад століття тому стали на захист рідної землі. Наша знімальна група зустріла жінку, у якої дідусі були січовими стрільцями, а син віддав життя за оборону країни під час повномасштабного вторгнення. Більше про історію боротьби, що триває понад століття. Дивіться далі.
Напевно, так наша Україна мусить жертвувати отими такими світлими долями.
Сьогодні пані Надія прийшла на Микулинецьке кладовище до меморіалу пам'яті січових стрільців, аби віддати їм шану. Обидва її дідусі були воїнами визвольного руху та боролися за становлення Української та Західноукраїнської Народної Республіки.
Вони всі вернулися живими. І так само дідусь, мій дідусь по лінії мами вернувся живим. Після того народилась моя мама і мій тато. І так сталося, що вони пішли боронити Україну в сорокових роках. Вони обоє були в УПА, тато був бойовиком УПА, а мама була зв'язковою УПА. Моїй мамі зараз сто третій рік, вона ще жива.
сто шість років тому, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відбулася важлива подія в історії відродження української держави – створення Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні наша країна продовжує виборювати свою свободу. Пані Надія прийшла на кладовище вшанувати пам'ять не тільки своїх дідусів, але й сина, який загинув під час Великої війни. Герой з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати країну.
Він залишив вдома дружину, троє синів. І коли я його попросила, щоб він лишився в Тернополі, так як була тероборона в Тернополі формувалася, а він сказав: мамо, коли захоплять Київ, нашу столицю, держави не буде. І двадцять восьмого лютого він уже захищав Київ. Провоював рівно дев'ять місяців і двадцять дев'ятого листопада загинув під Бахмутом, село Курдюмівка.
Пам'ять про загиблих воїнів визвольного руху від центральних воріт цвинтаря до меморіального кладовища українських січових стрільців відбулася ходьба. Деякі містяни несли букети квітів і лампадки. Мітинг реквієм розпочався з офіційного гімну України та спільної молитви за спокій полеглих.
Господи, очисти гріхи наші.
Наші, владико, прости беззаконня наші.
Вшанувати пам'ять українських героїв також прийшли викладачі та студенти Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Взагалі це добра справа, тому що вони віддавали своє життя, і це треба вшановувати і пам'ятати, бо ну, без цього ніяк не буде ні держави, ні майбутнього.
Ми знаємо, що ця боротьба за незалежність України триває більше як сто років, і саме знаючи історію нашої держави, ми повинні вчитися на помилках минулого, щоб цих помилок не здійснювати в майбутньому.
До слова, з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Тернопіль був столицею Західноукраїнської Народної Республіки.
Днями Росія за участю Путіна провела тренування стратегічних сил ядерного стримування. Про це повідомили російські пропагандистські ЗМІ. Чи готовий агресор натиснути на кнопку та розв'язати ядерну війну, це ми не знаємо. Та з перших днів повномасштабного вторгнення Україна отримує погрози від сусідів-терористів про застосування цього виду зброї. Історію ядерного знаряддя, якими можуть бути масштаби його наслідків та чи може Україна захистити себе. Відповіді на ці та інші запитання шукав Юрій Костенко, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках, автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Велике інтерв'ю дивіться у програмі «Акценти» на T V чотири.
Якщо говорити про боєздатність російської ядерної зброї, стратегічної, тактичної, то я не думаю, що вона не боєздатна. Вона боєздатна. Питання в іншому, що <clears throat> сучасний світ не допустить ядерної війни. Коли Путін почав махати чи розмахувати цією ядерною погрозою в двадцять другому році щодо тактичної зброї ядерної на полі бою, то одразу ж не тільки Сполучені Штати Америки дуже жорстко описали наслідки, якщо Путін наважиться на це, наслідки для російських військ в Україні. Штати е- дали сигнал, що вони своїми засобами і методами знищать всю російську армію на території України. Не, не в Росію будуть, а на територію України, що зайшли тоді їхні війська. А, але цього було недостатньо, і тоді відповідні заяви зробили союзники Росії, це Китай в першу чергу і Індія. Вони сказали, що в сучасному світі ядерна війна є неприпустимою.
Апеляційний суд ухвалив рішення щодо питання про повернення Почаївського монастиря Московській церкві. Нагадаємо, раніше Почаївська міська рада та Тернопільська єпархія У П Ц М П подали апеляційні скарги на рішення суду, який повернув державі комплекс будівель Святодухівського монастиря Свято-Успенської Почаївської лаври. тридцять першого жовтня в судовому засіданні скаржникам відмовили в задоволенні апеляційної скарги. Відтак будівлі монастиря залишаються у власності держави. З наступного тижня в Україні можуть розпочатися погодинні графіки відключення електроенергії через зниження температури повітря. Про це розповів член наглядової ради «Центренерго» Володимир Величко. Також, за прогнозами «Укренерго», у зимовий період українцям слід бути готовими до можливих відключень тривалістю до восьми годин на добу. У зв'язку з цим фахівці радять заздалегідь підготуватися, придбати джерела світла та запастися теплими речами. Як до можливих відключень готуються пересічні люди Тернополя, дивіться далі.
З минулого року підготувалися, тому так.
А як саме підготувалися?
Ну, є, там є EcoFlow, підключений інтернет, тобто все супер.
Тобто проблем таких
не мало би бути. Ну і це не те, що ми можемо контролювати, тому треба бути готовим до всього. Краще бути готовим до того, що буде відключення, ніж потім сидіти і думати, як вийти з ситуації.
Не дуже готуємося. Ну, як буде, так буде. Що ми зробимо? Нічого ми не зробимо. Як же буде? Так будемо сприймати.
Ну так, хто з села, то дровами забезпечує. І ми менше використовують енергії. Таке во.
До такого неможливо підготуватися. Ну, але ну, ну, заздалегідь нічого неможливо передбачити. Ну, як будуть, то будемо з тих реалій виходити.
А вже ж готуємося. Маємо портативний генератор, електричний, заряджаємо, він під'єднує котел, гаряче водопостачання, адже минулої зими було дуже холодно.
Заготовиться тим генератор бензиною, та й все, дровами, хто має, більше нічого такого.
На вулиці Тернополя невдовзі виїдуть вісім нових автобусів. Місто продовжує оновлювати громадський транспорт, щоб покращити якість обслуговування пасажирів та створити для них комфортні умови. Придбані автобуси мають двадцять три місця для сидіння та одне для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Який мають вигляд сучасний транспорт, що незабаром курсуватиме міськими маршрутами, дивіться далі. На вісім сучасних автобусів стало більше. У Тернополі продовжують оновлювати парк громадського транспорту, аби забезпечити комфорт і безпеку для пасажирів. Так вже найближчим часом на міські маршрути виїдуть нові автобуси «Атаман» на базі «Ісузу».
Багато автобусів потребують заміни на нові сучасні. Цих вісім автобусів наше комунальне підприємство придбало ближчим часом, які протягом тижня-двох вже повністю будуть облаштовані.
і зможуть вийти на транспортну мережу нашого міста.
Нові автобуси мають двадцять три місця для сидіння, а також одне для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Усі маршрутні таксі обладнані пандусом для зручного доступу.
Оснащений пневмосистемою, коли автобус під'їжджає до зупинки, він нахиляється в сторону посадки, для того, щоб пасажири могли зручно дістатися до місць в автобусі.
Також автобуси обладнані кондиціонерами та зручними відкидними сидіннями. До слова, до п'ятнадцятого листопада тернополяни мають можливість висловити свої пропозиції щодо покращення міських маршрутів громадського транспорту. Взяти участь в обговоренні можна у мобільному додатку «Е-Тернопіль» у розділі «Е-демократія». третього листопада – особливий день для всієї команди T V чотири. У неділю програма «Провінційні вісті» відзначатиме тридцять другу річницю з дня свого заснування. За цей час ми пройшли довгий шлях, але упродовж цих років завжди прагнули бути об'єктивними та актуальними. Ми разом пережили чимало яскравих моментів, багато серед них і сумних. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що завжди з нами. Ви наша головна мотивація. Такими були новини п'ятниці. Зустрінемось наступного тижня у програмі «Провінційні вісті» на телеканалі T V чотири.